Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Волині Т Ц К пакували чоловіка в бус прямо з каталки швидкої допомоги. На відео бачимо, як декілька військових стягнули чоловіка з каталки і закинули на підлогу буса. Вранці моєму брату біля під'їзду будинку, де він живе, під час перевірки документів спочатку дали піддих, а потім побили люди у військовій формі. Побили так, що сусіди викликали швидку і поліцію. Враховуючи зауваження та заперечення лікарів, вивезли брата на каталці на вулицю, закинули в бус і забрали, розповіла автор відео. Жінка питала у військових, куди його везуть, проте її проігнорували.
Хлопці, куди везуть?
Їде слідчо оперативно.
Слідчо оперативно. Дивіться. Це нельзя.
Забажали слідчо оперативно.
Слідчо оперативна. Ні. Куди везуть? Хлопці, куди? Куди везуть його? Куди їх? Куди везуть, хлопці, скажіть?
Хлопці, двоє сюди до мене!